Я зараз розповім, як швидко скопіювати всі ці завдання на свою дошку. Спочатку вам потрібно зареєструватися на Міро, якщо ви ще не зареєстровані. Це легко зробити через будь-яку пошту. Реєструєтесь і заходите на мою дошку. Вона в режимі перегляду, тобто ви тут нічого не можете редагувати, пересувати. Щоб це робити, вам потрібно все скопіювати на свою дошку. Як ми це робимо? Ви натискаєте на ось цю стрілочку обов'язково. Далі ви все виділяєте, ось ці всі розробки, виділили. Ви можете натиснути Ctrl-C або ось три точки і Copy. Натиснули і переходимо на свою дошку. Ось мій аккаунт, я натискаю плюсик, створюю свою дошку, в безкоштовному аккаунті дається три дошки. І тепер дивіться, Ctrl-V або Paste. Я найчастіше натискаю просто Ctrl-V. Все, всі розробки тепер на моїй дошці, і я можу все редагувати. Тепер давайте я вам трошки розповім про завдання. Дивіться, ви все можете редагувати, будь-який текст. Наприклад, гра «Хрестики та нулики». Ви по черзі з дитиною обираєте питання і відповідаєте на нього. Ви можете тут писати все, що завгодно. І ставити потім, наприклад, хрестик або нулик. Далі в нас завдання «Намалюй те, що тобі запам'яталося на зимових канікулах найбільше». Дитина може малювати тут на екрані за допомогою управління екрану в Zoom і ось такого олівчика. Або вона може малювати на своєму листочку, а ви, наприклад, на екрані. До цього малюнка можна скласти історію свою або написати речення. Далі в нас фотокартки, як ти провів зимові канікули. Дитина обирає фотографії, за допомогою яких вона зможе розказати про свої канікули, або ви можете діставати фотокартки і задавати питання. Чи грав ти, наприклад, з другом якісь мобільні ігри, або чи вчив ти уроки, виконував якісь завдання, і ви можете вішати ось ці фотокартки, там їх багато. Наступне завдання – пазли вражень. Потрібно скласти картину, продовжуючи речення. Дивіться, тут початок речення на стікерах, стікери прикріплені з пазликами. Ми, коли будемо складати картину, цей стікер можемо прибрати за допомогою такої функції Card Flip. Вона є на Міро. Як її знайти? Ви натискаєте на плюсик, далі гортаємо вниз і натискаємо «Магазин на Міро». І в пошуку зараз ми знайдемо цю функцію Card Flip. Писала Card Flip. Є. Натискаємо. Тут є пояснення, як користуватися. Ми натискаємо на Run, Allow і завантажуємо. Все, дивіться, ця функція Card Flip тепер у вас є на Міро. Вона також буде ось тут у вас завжди в завантажених додатках. Тепер дивіться, дитина, наприклад, продовжила речення, ви натискаєте на цей стікер і натискаєте на Card Flip.
Все, це ми прибираємо. Це якщо ви перший раз користувались цим додатком, у вас з'являється інструкція, як користуватися. Тому давайте знову натиснемо на пазлик, на Card Flip. Все, бачите, немає. І так ми робимо з усіма. І складаємо ось тут картину. Все дуже просто. Далі канікули в числах та емодзі. За допомогою чисел та емодзі діти можуть розказати про свої канікули. Наприклад, тут я розказала про свої канікули. Я з'їла 12 апельсинів, 3 шоколадки, прочитала одну книгу. А це вже шаблон для ваших учнів. На стікерах ви вже можете вписувати будь-які числа. Чи гралися ви з котами, чи дивилися ви мультфільм, грали, наприклад, в якісь ігри, каталися на санчатах і так далі. Так можна поговорити з дітками про їхні зимові канікули. І останнє завдання мені подобається найбільше. Тут в першому ми кидаємо кубики і відповідаємо на питання, де взяти кубик. Він є на сайті або також є на Міро. Називається Dice. Ось так вводите в пошуку Dice і завантажуєте як CardFlip. Якщо у вас не буде ось такої функції Dice, то ми тоді шукаємо його ось тут в Marketplace, там, де ми внизу гортали, натискаємо. І тут ви знайдете також Dice. Просто він в мене вже завантажений, я його не буду завантажувати. Ви можете його собі завантажити і ним користуватись. Дуже зручно, що він є на Міро і не потрібно, знаєте, переходити на сайт. Так, беремо кубик, обираємо до 6 і кидаємо на дошку. Все, мені випало 5, тож відповідаю на п'яте питання. Яку смачну страву куштував, куштувала. І так ми кидаємо, наприклад, для іншого учня, або для вас, або для того, щоб ще відповісти на питання. І потім ви можете всі ці кубики видалити. Ось так. А тут завдання, ми на кожну букву називаємо слова, які в нас асоціюються з зимовими канікулами. Так, зараз тут ось треба букву В прибрати. Так, наприклад, на букву А, я тут і написала приклад, наприклад, з апельсинами, на букву Д, наприклад, дідусь, на букву З – зима, на букву, там, наприклад, Щ – щастя. І так ви вписуєте сюди будь-які слова. Букви ви також можете змінювати, ви можете будь-який текст редагувати, якщо вам це потрібно.